У Вінниці пройшов благодійний ярмарок виробів ручної роботи та крафтової продукції. двадцять майстрів презентували вироби з дерева та глини, в'язані іграшки, прикраси. Захід в одному з вінницьких торговельних центрів зорганізувала вінничанка Анна Шацька. Роблять це не вперше, розповідає. Цього разу мали дві мети.
Ми спрямовуємо частину коштів на придбання акумулятору зарядного пристрою для ребят, які вінничани зараз на передовій, на Донецькому напрямку, і частину коштів на допомогу у лікуванні сина Сергія Добровольського. Він повністю, Нікітка, паралізований.
Нікіті Добровольському вісім, у хлопчика Де Це Пе. Батько Сергій Добровольський каже, гроші родині необхідні на кілька курсів реабілітації сина. Вартість одного – п'ятдесят тисяч гривень.
Ми довгий період не були на реабілітації, пішов трішки відкат. Ну, погіршився стан, і ми мусили швидко їхати на реабілітацію. Реабілітологи доволі таки серйозні, з великим багажом знань, підтвердили, сказали, що Нікітки зараз, і то негайно потрібно декілька курсів пройти, щоб відновитися і не втратити те, що є.
На ярмарку Сергій Добровольський презентував свічки, які виготовляє власноруч.
У нас було багато свічок, ми півроку їх виробляли і віддавали виключно не тільки на З С У, а бомбосховища, підвали. Просто люди, які не мали коштів в той момент, якщо потрібно було, ми завжди віддавали безкоштовно, завжди. От півроку, за, за півроку ми продали дві чи три свічки, а то все повністю віддавали людям на потреби. Зараз ми трішечки відновилися.
Серед учасниць ярмарку і Яна Бунич. Дівчина займається миловарінням. Робить мило у вигляді овочів, печива, тістечок та квітів. До благодійності, каже, долучатися необхідно.
Одна гривня також допоможе і Україні, і дітям, які потребують цієї допомоги.
Мисткиня Вікторія Шевчук на ярмарку презентує брелоки з епоксидної смоли.
Це дивовижний матеріал, вона спочатку йде рідка, і за рахунок того, що вона рідка і прозора, її можна зафарбовувати і можна заливати в різні формочки. двадцять відсотків з продажу ми перераховуємо на З С У.
Презентували на ярмарку і крафтову продукцію – сири, мед. Вінничанин Олександр Горчаков виготовляє соуси. Каже, розпочав ще дві тисячі чотирнадцятого року. Бере участь у ярмарку, аби допомогти друзям, які наразі на передовій.
Зараз ми збираємо для сто сімдесят першого батальйону Вінницького Т Р О на зарядну станцію автономну. Ним можна підзарядити як дрони, так і телефони, так і, в принципі, навіть чайник підключити і вскипятити воду. Такий вартує п'ятдесят три тисячі гривень.
Під час ярмарку для дітей провели майстер-клас із виготовлення солодкої вати.
Ми спеціально змащуємо палички, щоб вата краще трималася. Після цього дитина може будь-яку форму намотати далі.
Дуже смачно.
Гроші у скриньку на армію і на реабілітацію Нікіти кидали як учасники ярмарку, так і відвідувачі.
Потрібно допомагати. Ми всі українці, тим більше з успіхами, які ми бачимо по телебаченню та новинах, потрібно допомагати.
Благодійний ярмарок тривав два дні. За словами Анни Шацької, вдалося зібрати сім тисяч гривень. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.